Розпад Російської імперії дав шанс багатьом поневоленим націям на здобуття власної незалежності. Серед них був і український народ, який створював свою державу із великим бажанням та відданістю. Але більшовицька Росія не збиралася втрачати Україну та розпочала збройну агресію проти нашої країни. Комуністам навіть вдалося захопити Київ, та, незважаючи на це, українці не лише вистояли, але й перемогли у кривавій війні і помстилися своєму одвічному ворогу. Сьогодні ми поговоримо про становлення Української Народної Республіки та нашу перемогу в Першій радянсько-українській війні. У кінці лютого 1917 року у Петрограді вибухнула лютнева революція, у результаті якої розпалась кривава Російська імперія. У цей же час колишні поневолені народи розпочали боротьбу за власну незалежність. Цим шляхом пішли й українці, які пам'ятали про минулу славу Гетьманщини часів Хмельницького. На початку березня у Києві відбувся з'їзд українських партій. Вони утворили представницький орган влади – Українську Центральну Раду, головою якої став вчений історик Михайло Грушевський. Ця організація стала українським парламентом, що працював над автономією, а згодом і над незалежністю України. Уряд Грушевського отримав підпорядкування понад мільйона українських солдат російської армії, які саме поверталися з фронту Першої світової війни. Маючи таку силу, Україна могла негайно оголосити про незалежність. Але Грушевський та Центральна Рада вирішили йти мирним шляхом. Тож спершу лише проголосили автономію в складі Росії. У ті часи український уряд мав хибні думки, що можна здобути власну незалежність, не вступаючи в конфлікт із Росією. Саме в цьому полягала одна із найбільших наших помилок. Адже далі хід історії набув кардинальних змін. 7 листопада більшовики здійснюють державний переворот та розпочинають об'єднувати Росію під своєю владою. У відповідь на це Центральна Рада проголошує самостійність Української Народної Республіки і не визнає комуністів. Але лідер більшовиків Владімір Ленін не збирався втрачати Україну і тим більше визнавати її право на незалежність. 11 грудня московські агенти в Києві намагалися здійснити збройне повстання. На допомогу їм вирушили російські солдати, але українські війська досить швидко придушили повстання і роззброїли росіян. Через ці події Ленін звинувачує УНР в зраді комуністичної революції і наказує своїм військам готуватися до бойових дій. Наближається радянсько-українська війна.
Друзі, ми вам дуже вдячні за те, що ви допомогли закрити наш збір. Підтримувати український контент в такий час – це мега важливо, адже лише завдяки вам та нашим воїнам ми досі працюємо. Якщо ви маєте бажання, то підтримайте нас на Патреоні або одноразово на Монобанку. Оформивши щомісячну підписку, ви зможете розблокувати ексклюзивний контент та вибирати теми наступних відео. Ще раз вам дуже вдячні. 14 грудня 1917 року більшовики висунули УНР ультиматум. Вони вимагали перестати роззброювати російські загони, не пропускати підкріплення для повсталих козаків на Дон і Кубань та визнати комуністів за нову владу. Однак українці висловили рішучу підтримку Центральній Раді, і Грушевський та Винниченко не прийняли російський ультиматум. Зрозумівши, що УНР відмовляється виконувати вимоги, комуністи зібрали для наступу велику кількість солдат під командуванням Антонова Овсієнка. Їхнє військо ділилося на три групи. Перша група наступала на Бахмач і Конотоп, друга на чолі з Михайлом Муравйовим на Харків, Полтаву та Київ, а третя здійснювала допоміжний удар на Бахмач. Загальна чисельність цих сил становила 30 тисяч осіб та 10 бронепотягів. Але враховуючи усіх російсько-більшовицьких армійців, що діяли в Україні, їхня кількість нараховувала аж 110 тисяч бійців. Уже 22 грудня більшовики перейшли український кордон та зайняли Харків. Там вони створили свій маріонетковий уряд, а Центральну Раду назвали незаконною владою. Більшість харків'ян були проти російського панування і підтримували незалежність України. Розуміючи це, більшовики розпочали жахливий терор проти жителів міста. Вони щодня арештовували сотні осіб. За період окупації було розстріляно тисячі невинних людей, яких закопували в братських могилах. Водночас комуністи продовжили свій наступ на лівобережжя. Українські сили переважали червоних чисельно, однак їхні дивізії були розкиданими по всій території і не могли забезпечити ефективного опору. В цій ситуації чимало питань до лідерів УНР – Грушевського та Винниченка, які не організували боєздатне військо і надіялися на мирні перемовини із Леніним. Лише військовий міністр УНР Симон Петлюра усвідомлював неминучість війни, тож розпочав збирати солдат і переводити їх на схід із метою захисту найважливіших залізничних вузлів. 29 грудня відбувся бій за станцію Лозова, в якому червоні, на жаль, розбили українських бійців. Після цього окупанти рушили на Донбас, де з'єдналися із місцевими більшовиками та разом продовжили захоплювати Україну.
У цій ситуації уряд УНР приймає абсолютно безглузді рішення. Вони називають Петлюру основним винуватцем війни і змушують подати у відставку. Окрім цього, відбувається демобілізація армії та створення добровільних загонів. Тобто під час війни солдати замість того, щоб захищати Україну, могли спокійно поїхати додому. Через це в українському війську залишилося менше 20 тисяч чоловік. Приймати таку реформу під час бойових дій було справжнім абсурдом. Як результат, в середині січня війська червоних в ході важких боїв беруть Катеринослав, Олександрівськ та Полтаву. Українські гайдамаки і вільні козаки невеликими загонами змушені були відступати за Дніпро, втрачаючи схід та південь України. Нашим військам суттєво не вистачало людей з бойовим досвідом. До того ж, чимало здібних солдат, що не підтримували діяльність Грушевського та Винниченка, перейшли до більшовиків. 22 січня Центральна Рада проголошує незалежність УНР із надією на підняття морального духу захисників. Паралельно цим подіям Брянська група займає Глухів, Конотоп та Чернігів. Їй на підтримку йдуть солдати Муравйова, які захоплюють Ромодан та Бахмач. Українські частини були розбиті, тож тепер російським військам відкрилася дорога на штурм Києва. Уряд УНР вирішує кинути всі наявні сили на оборону станції Крути, щоб перегородити шлях росіянам. Але неочікуване повстання комуністів на заводі «Арсенал» змусило повернути найбоєздатніші підрозділи на його придушення. У цьому випадку УНР пішла на відчайдушний крок, зібравши на оборону Крут студентів та гімназистів Києва. Разом їх налічувалося 550 вояків, частина з яких ще не вміла добре володіти зброєю. А часу залишалося обмаль, адже 27 січня червоні розпочали загальний наступ на Київ, який очолив Михайло Муравйов. Через 2 дні він дістався Крут і вступив у бій з українськими юнаками, якими командував сотник Аверкій Гончаренко. Героїчний бій проти сильнішого ворога тривав цілий день. У результаті російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні, а Київ отримав змогу приготуватися до спротиву. Але, на жаль, 8 лютого Муравйову таки вдалося зламати опір українців та захопити Київ. Після цього росіяни здійснили масовий терор серед мешканців міста і вбили близько 5 тисяч осіб. Сили УНР відступили на Волинь, де готувалися до власного контрнаступу та помсти окупантам. Зважаючи на важкі поразки і гостру нестачу власних сил, уряд УНР вирішує укласти угоду із Німеччиною та Австро-Угорщиною. Саме з їхньою допомогою була надія визволити Україну від російських загарбників. Зі свого боку, центральні держави гостро потребували продовольства, яке могли дати українські селяни.
9 лютого 1918 року УНР і центральні держави уклали договір у Брест-Литовську, за яким останні визнавали Україну і надавали їй військову допомогу в обмін на поставки продуктів харчування. Вже в кінці лютого австро-німецькі війська увійшли на територію України і розпочали спільний наступ проти більшовиків. За короткий час українці за підтримки іноземних союзників знищили загони комуніста Кіквідзе та звільнили Житомир і Бердичів. 28 лютого австро-угорські війська захопили Кам'янець-Подільський та Хотин. Розбиті комуністи поступово втрачали Поділля, натомість австрійці упевнено рухалися до Одеси. Через ці події Ленін зі своєю більшовицькою зграєю були повністю деморалізованими і вже на початку березня їх вигнали з Києва та змусили безсоромно тікати. Передові загони УНР із тріумфом повернулися у рідний Київ, а після продовжили наступ та розгроми більшовицьких груп. Нарешті українці могли помститися червоним за усі катування та біди, які ті вчиняли під час свого панування. Особливо прославилися запорожці Петра Болбочана. Саме вони разом із німецькими союзниками звільнили Полтаву і Харків. Після цього запорожці розвернули власну кіноту та рушили на південь України, звільняючи Олександрівськ та Мелітополь. Тим часом Центральна Рада таємно наказує Болбочану захопити Крим і зробити це швидше за німців. Завдяки власній кмітливості запорожці прорвали потужні укріплення Сивашу та захопили Джанкой, змусивши комуністів безпорадно кидати свої позиції. Далі українці зайняли Сімферополь та Бахчисарай і тепер мали на меті заволодіти Чорноморським флотом. Однак німецьке командування наказало українцям покинути Крим, адже згідно із домовленостей уряд УНР власноруч відмовився від півострова. Це врешті підтвердила сама Центральна Рада, яка вважала Крим землею кримських татар, а не України. До речі, напишіть у коментарях, чому український уряд вів себе так непослідовно та допускав стільки критичних помилок. Хай там як, але саме на цьому завершилася легендарна кримська операція запорожців Петра Болбочана. У травні 1918 року вся територія України була зайнята австро-німецькими солдатами. Військам союзників знадобилося лише 70 днів для тотального розгрому комуністів на українських землях. Врешті під німецьким тиском більшовики визнають самостійність УНР, але починають бажати реваншу за поразку у війні. Центральна Рада повернулася до Києва і продовжила свою політику під наглядом німецького командування. Водночас з німцями розпочався масовий вивіз з України продовольства, який викликав обурення українських селян. Наша держава увійшла в новий етап свого становлення і розвитку, але попереду чекала ще одна радянсько-українська війна. Друзі, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте наш проєкт фінансово. Дивіться інші наші відео та слава Україні!